Підтримую сорок шість, не мовчи та безкультурна культура. Сьогодні біля столичного молодого театру зібралися протестувальники, які прийшли підтримати відсторонення директора, художнього керівника театру Андрія Білоуса. Це і студенти, і актори, та представники театральної царини, і просто небайдужі люди. Цифра сорок шість в назві акції – це кількість працівників театру, які звернулися до К М Д А з вимогою відсторонити Андрія Білоуса через звинувачення від студенток та акторок у сексуальних домаганнях. Від викладацької діяльності в університеті Карпенка-Карого Білоуса вже відсторонили, а от в театрі він іще працює. Ми відправили запит до молодого театру, щоб отримати коментар від Білоуса. Там відповіли наступне, зараз цитата. Наразі триває слідство, і допоки правоохоронні органи не оприлюднять офіційні висновки, ми не можемо надавати будь-яку інформацію. Минулого тижня працівники театру вже зустрічалися з представником К М Д А з проханням відсторонити його від роботи. У Київській міській державній адміністрації заявили, що наразі підстав для цього немає. До департаменту культури не надходили документи від правоохоронних органів або суду, які надали підставу для відсторонення або звільнення. Тим часом поліція Києва сьогодні повідомила, що за фактом можливих неправомірних дій викладача столичного університету поліція розпочала кримінальне провадження. До поліції надійшли звернення від колишніх студенток та від адміністрації вищого навчального закладу. Мітингувальники від молодого театру пішли до К М Д А, де передали свій відкритий лист про відсторонення.
Якщо не, не утілювати думки і слова, про які ми говоримо, в дії, то воно так і залишиться на тому рівні, на якому було.
Це дуже важливо для нас, що це стосується і окремої персони, яка працює в цьому театрі, але загалом системи театральної, яка залишається дуже радянською, маскулінною, патріархальною, старовинною, тоталітарною, потребує рішучих змін в роботі зі студентами, в роботі з акторами і в роботі з театром як з мистецтвом, в принципі.
Я не маю стосунку до театральної сфери, але як людина, якій не байдужі права жінок, і е, я не могла не долучитися.